Ну то що, ви принесли мені нову стрічку? Так, сер, приніс. Ну і клас, вам вистачить, скажімо, двісті лямів бюджету. Отак от одразу. Ви не хочете почути, про що саме фільм? За двісті лямів можна запросити зірок першої величини. Ви напишете сценарій і готово. А ви не хочете почути? Господи, та ми можемо взяти Кріса Еванса, Райана Гослінга і Анну де Армас. Вона зараз всюди. Добре, але може я вам трохи про сюжет розповім? Та це не має значення, адже в нас будуть Еванс і Гослінг. Це вбивча Netflix комбінація. Але ж вам краще все-таки послухати. Ну ти й мертвого вмовиш. Давай, що там за сюжет? Стрічка називається «Сірий чоловік». Вона заснована на серії книжок. Сірі чоловічки – це пушка. Вони беруть мене з собою на тарілку та встромляють зонд. О, божечки. Та ні, це сірий чоловік – людина. Його позивний С'єра шість. Файне прізвисько, і що він робить? Він мотає строк, тому що вбив свого батька, коли ще був дитиною, але його вербують кілером у надсекретну програму Ц Р У. Фіга в Ц Р У, так. Підрозділ, де всі як на підбір моделі. Що? Отже, великий начальник Ц Р У Кармайкл працює на таємничу особистість, якого кличуть Стариганем. Най буде. Кармайкл посилає шостого вбити, типу поганця. Однак з'ясовується, що той раніше також був кілером з програми С'єра. Оце закручено, дуже закручено, сер. Перед смертю він дає шостому флешку з даними того, які мутки мутить красень Кармайкл, що з Ц Р У. То виходить, що агент з Ц Р У йде проти свого начальства?
Turn against him? What, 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 what movie did I see that in?
Де, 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 де ж це я бачив?
Oh, yeah, what was that?
А, і правда, де ж це, де ж це, де ж це таке вже було?
What was, which one was that? Was, uh, oh, that was all of them.
Взагалі всюди було.
Oh, yeah, that's right. Every single one of them.
Точняк, взагалі в кожному фільмі.
So now Six has all these people hunting him, and he's gonna have to jump out of an exploding plane.
Тепер на шостого всі полюють. Він стрибає з літака, який вибухає в повітрі.
Oh, no, how did he survive that?
О, лихо, і як він вижив, перетворюючись на сі джі ай мішаніну, і щось там у повітрі він буде робити.
By transforming into a C G I blob and doing something, I guess. I think, I, I think that's a parachute.
Ми просто обрубимо кадр, і з ним уже все буде добре.
I'm not quite sure. We're gonna cut back later. He's gonna be fine. Oh, fantastic.
Оце рішення.
So then Carmichael's gonna hire this other model, Lloyd Hansen, to kill him.
Кармайкл наймає іншого красеня Ллойда Генсена, щоб вбити шостого.
Well, I guess Chris Evans can play it.
Нехай його Еванс зіграє.
And what's his deal?
І що це за персонаж?
Well, remember that thing in the Avengers about America's ass?
Пам'ятаєте жарт з месників про задницю Капітана Америки?
Yeah. Well, this character is just you add a hole to that.
Так, звичайно, цей персонаж, так би мовити, розкриває цей жарт.
Oh, adding holes to things is tight.
Розкривати зади – це пушка.
Uh, all right. So what does this guy do?
Добре, нехай так буде.
Well, he's basically a psychopath, and he went to Harvard with Carmichael and this other C I A model, Suzanne.
І що ж він робить? Він, по суті, скажений псих. Він навчався з Кармайклом у Гарварді і з іншою моделлю Ц Р У Сюзаною.
How is this one person school?
Це школа для розумників.
It sure is, sir. And so Lloyd kidnaps this girl, Claire, who's the niece of Six's mentor.
Такий я, сер. Ллойд викрадає дівчинку на ім'я Клер, племінницю наставника шостого.
They have a special connection.
Шостий встиг прикипіти до неї.
Uh, if they have a connection, then Six is gonna want to save her, huh?
Ну, якщо він прикипів до неї, то він захоче її врятувати.
He sure is, sir.
Це ви влучно підмітили.
What else happens? Drone shots.
Що ще буде в фільмі?
Whoa, what?
Кадри з дронів. Оу, що?
Drone shots, drone shots, drone shots, drone shots, shots with a drone, drone shots.
Кадри з дронів. Багато, багато, багато знятих з дронів кадрів.
I...
Ау, добренько.
Okay.
З дронів.
Drone shots. Yeah, okay, I get it.
Так, я зрозумів, багато зйомок з дронів, але з сюжетом то що?
A lot, a lot of drone shots, but what happens story-wise? Right, okay, so at a certain point, Lloyd is gonna have a gun pulled on Six.
Так точно, в якийсь момент Ллойд наставить на шостого пушку. Він натисне на гачок.
Does he pull the trigger?
Та ні, фільм же ще не закінчився, він буде підколювати його.
No, because the movie's not done yet, so he's gonna be a little snarky about it.
А, зрозуміло.
Oh, okay. And then this other C I A model, Danny Miranda, shoots Lloyd with a tranquilizer dart.
Потім інша модель з Ц Р У, Дані Міранда, вистрелить в Ллойда транквілізатором.
So he doesn't kill him?
Вона його не вб'є?
No, she doesn't know who he is, so she takes Six, and they leave.
Ні, вона не знає, хто він. Вона забирає шостого і вони їдуть звідти.
And they bring the unconscious Lloyd with them so they can get some answers.
І бере з собою Ллойда, який непритомний, щоби потім допитати.
No, they just leave him there.
Ні, вона лишає його там.
Why? Because the movie's not done yet.
Чому? Тому що фільм ще не закінчився.
Oh, okay.
А, все, догнав. Далі шостий веде Дані до іншої своєї наставниці, який надіслав ту флешку.
Later, Six and Danny go see another one of Six's mentors who he had sent that encrypted drive to.
Зрозумів. І вона жертвує собою, щоб виграти їм час, і підриває себе к херам.
Okay. And she's gonna sacrifice herself to buy them some time by blowing herself up.
Дуже шляхетно з її боку.
Yeah, that's a pretty noble sacrifice.
А ближче до завершення стрічки інший наставник шостого виграє їм час і також підірве себе к херам.
And later in the movie, one of Six's mentors is gonna buy them some time by blowing himself up. Yeah, that's a pretty noble sacrifice.
Оу, це дуже шляхетно з його боку.
I guess we can do a second time.
Нічого, що це повтор.
We're gonna. So what other cool action scenes do we got?
Повтори це саме те, сер. А ще якийсь крутезний екшен у нас буде.
Oh, well, at a certain point, Six is gonna be handcuffed to a bench in Prague, and a whole bunch of mercenaries with rocket launchers and heavy machine guns try to kill him.
Шостого прикують наручниками до лавочки в Празі, і купа поганців з гранатометами і кулеметами спробують його вбити.
Oh man, well, it's gonna be impossible for him to survive that.
Господи, йому буде просто неможливо вціліти. Ні, це буде просто.
Actually, it's gonna be super easy. Barely an inconvenience.
Як за милу душу. Та не може бути.
Oh, really?
Так, тому що чеські поліціянти прибудуть на допомогу, найманці відволікуться на них і розфігачать цілий квартал.
You can see the cops show up, so the mercenaries start fighting them and basically blow up the whole city block because bullets are flying everywhere.
Кулі будуть повсюди.
And not a single one of them fires bullets or rockets at the bench he's handcuffed to.
То що, жодна куля рикошетом, хоча б чи граната не влучить в лавочку, де знаходиться шостий?
They don't, no, so he slips away.
Все саме так, сер.
Oh, wow, wow, wow.
Воу, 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 воу.
Wow.
Воу.
And there's this one mercenary that survives, and this guy's hardcore, so they're gonna have a big fight with him, and he's gonna get the drive.
Але один найманець вціліє, він нападе на наших і забере собі флешку. Ой, лихо, але шостий з'ясує, куди той вирушив, адже кардіостимулятор Клер можна відстежити.
No. Yeah, but Six is gonna manage to figure out where this guy's headed, because turns out Claire has a traceable pacemaker.
А, отак от.
Ah. So they head over there, and Miranda's gonna fight that crazy mercenary guy again, but then he just gives her the drive when they're done fighting.
Міранда знову буде битися з тим найманцем, але після бійки той просто так віддасть флешку. Чого це?
Why? Well, he's like, yeah, these people that hire me don't have any honor because they were gonna kill a little girl, so I'm out.
Він такий, у цих людей зовсім немає честі, тому що вони хотіли вбити дитину, тому я пас.
Why did he get into the fight if he'd already decided that?
Навіщо він тоді бився, якщо вже все вирішив до цього?
Unclear. So then Miranda gets a line of sight and shoots Lloyd if Six can get him to take a little step sideways.
Незрозуміло. А потім Міранда може пристрелити Ллойда, якщо тільки шостий зробить крок вбік.
Oh, fantastic.
Оце фартонуло.
But then Six is like, forget the shot, because he wants to fight this guy hand to hand.
Але шостий прийняв пропозицію Ллойда вирішити все на кулаках. Що та нафіга?
Why?
Тому що фільм добігає свого кінця, нам потрібна фінальна бійка.
Because the movie's almost over, so there's got to be a little showdown. Oh, okay. So then they fight for a little bit, and Suzanne shows up and kills Lloyd and arrests Six.
А, ну тоді добре. Вони лупашаться декілька хвилин, а потім Сюзанна стріляє в Ллойда і заарештовує шостого.
Uh-huh. Well, she says they're gonna blame everything on Lloyd and then keep Six in custody in case they need him as an asset.
Нашо? Вона хоче все повісити на Ллойда, а шостим користатися іноді як агентом.
I mean, even if they pin it all on him, that's still an American with ties to the C I A who killed a bunch of police officers in Prague.
Навіть якщо вони всю провину спишуть на Ллойда, все одно вийде, що американець зі зв'язками в Ц Р У вбив купу поліцейських у Празі. Так, але то таке.
Yeah, well, that's fine. Okay. But the Six manages to escape from custody and runs away.
Добренько. Але шостий втече з в'язниці.
How does he manage that?
А як це так? Він просто талановитий сучий син, і все це за кадром.
By being talented at what he does and also doing it off screen.
Дуже круто, певно.
Very cool, I imagine.
Він розкидає там усіх, комусь шию зверне, звільнить Клер, і вони щасливі поїдуть в титри.
So then he goes and frees Claire from where she's being kept, and they take off together. So that's nice. I mean, that's cool.
Це дуже мило.
You said she has a traceable pacemaker, though.
Але ж ви казали, що той стимулятор можна відстежити.
Hey, shut up. And so that's about it.
Століття. На тому кінець.
What do you think?
Яка ваша думка?
Oh, wait, so the bad guys just get away with it with no consequences, and we don't find out who the old man is?
Стійте, так поганцям усе зійшло з рук, жодних наслідків, і ми не дізнаємося, хто такий цей старигань. Все так.
Correct.
Але навіщо ми так усе обрубаємо?
Why would he end it like that? I mean, you know why.
Ну, ну ви зрозуміли. А, так, я знаю.
Oh, yeah, okay, I know.